Экономическая, социальная катастрофа в положении на фронте сиюминутно не скажется никак. Но ненужное настроение в обществе может создать запросто. Мы можем обрушить прямо сейчас энергетику целиком в ноль в Украине, но не делаем этого. Возможно, чтобы использовать... Почему? Возможно, чтобы использовать как дополнительный элемент давления. Возможно, потому что мы ждем холодного времени года, чтобы это имело максимальный эффект и не позволило нормально подготовиться. То есть, если мы сейчас это сделаем, это экономическая катастрофа, где-то экологическая катастрофа, где-то социальная катастрофа, но сейчас пока лето, и время ее результаты компенсировать есть. Если мы ее, например, обрушим в конце ноября, последствия этого будут совсем иными, абсолютно иными. Но я хотел бы заметить в очередной раз, вдалбливание, вбомбливание экономики, да, которой ее нету, Украины в каменный век, она очень слабо на самом деле отражается на линии боевого соприкосновения. Очень слабо. И никак не отражается где-то вышки сотовой связи на работу Старлинка у них. Никак не отражается. Как он работал, так работал. Как управлялись со Старлинка средства вооруженной борьбы, там, нанесение ударов, так и управляется. Очень слабо, но очень плохо влияет на положение, как это сказать, на морально-психологическое состояние населения. Но здесь, внимание, вопрос, в какую сторону оно меняется, надо понимать. Потому что по логике, им надо было уже давно сдаться. А если мы вот эту логику возводим в абсолют, что если мы всем разбомбим электроэнергию, и бабушки не смогут подняться на 9-й этаж, короче, пешком, или спуститься за продуктами, и так далее, и так далее, и так далее. И надеяться на то, что это обрушит фронт. Но это крайне наивно.
У нас пока нет таких инструментов точных, которые могли бы нам в процентном отношении показать, сколько россиян поддерживают специальную военную операцию, а сколько нет. Ну ладно, бросайте с меня поношенными домашними тапочками. Я скажу, 95% поддерживают специальную военную операцию. Вам хочется 50, говорите. Говорите 50, все равно проблема существует. Мы иногда в таком, знаете, лукавом пропагандистском угаре иногда так перегибаем палочку на сей счет, хотя проблема очень и очень серьезная. Возьмите хотя бы звонки в ревью. Вот буквально недельку назад звонит человек возмущенным голосом у меня с Михаилом спрашивал, а зачем Россия напала на Украину? Вы помните этот звонок, да? Я не знаю, Путин уже устал в своих выступлениях все время растолковывать, разжевывать, Почему мы начали специальную военную операцию. А теперь зайдем с другой стороны об уровне сплоченности общества. Вы наверняка знаете, что в России распылились иноагенты, выступающие против СВО. Ну, знаете, они распространяют фейки про власть и про армию и так далее. Ну и как отреагировала власть? Власть перевела их, так сказать, в статус иноагентов. Ну, вот с этим лейблом они живут, а ничего в жизни не меняется. Правда, некоторые уже на нарах спочивают, да. Ну, это таких фактов немного, но тем не менее, это существует. И вот эта зараза, вот это противление специальной военной операции, она же, в общем-то, говорит, что что-то у нас со сплоченностью общества не очень то и важно.
Всю ніч практично були вильоти, починаючи з півночі, в 30 хвилин за північ був такий гучний приліт, ми вже давно такого не чули. Ймовірніше всього, ми ж розбираємося, харків'яни, де яка ракета прилітає. Ймовірніше всього, що схоже на корейську балістику, яка у нас була на початку року. Було дуже гучно, потім були вибухи в 00:50, в час 02, в час 26, час 40. Ну і практично ми і зараз Харків знаходиться в режимі повітряної тривоги, то фактично ми всю ніч чули вибухи. Фахівці наші кажуть, що основна маса вибухів – це приліт по найближньому передмісті. Це там село Циркуни у нас, яке знаходиться в напрямку селища Липці, і там постійно, постійно вибухає. Ну і практично вночі ми не спали, тому що неможливо спати, коли в тебе постійно кожні 2 години вибух. Тому не можемо похвастатися тим, що відпочили. На жаль, складно провели ніч. Ні, ще інформації немає, але є точно повідомлення, що без один будинок було загорання в селі Циркуни, без постраждалих. Поки що ранок, ми ще не маємо інформації, але точно можу сказати, що це було різні були види озброєння, тому що по звуку вони були по гучності і по інтенсивності вони були абсолютно різні. Це перше. І друге, постійно повідомляють про те, що розвідувальні безпілотники літають, а коли літають розвідувальні безпілотники, то вони точно інформують навідників для того, щоб вдарити. Тому ця історія по прильотам, вона Це незважаючи на те, що це ближнє передмістя, воно Циркуни і це північна частина Харківщини дуже близько знаходиться до міста Харкова, практично через кільцеву дорогу, всі, хто знають, це північна Салтівка, то їм там взагалі дуже складно, дуже складно, дуже складно це переживати. Поки що ми не маємо інформації, тому що ранок, але я думаю, якщо б були постраждалі, то ми б таку інформацію вже отримали. Я думаю, що без постраждалих. На минулому тижні було повідомлення про те, що ще один заступник з'явився у голови обласної військової адміністрації. А я знаю особисто Михайла Харлама, я знаю його як він людина, яка давно в цьому русі, заступником був і при минулому губернаторі. А я не можу коментувати цей факт, тому що щодо того, яка причина того, що він пішов. Але він точно контролював у голови обласної військової адміністрації, він контролював будівництво і, ну, капітальне будівництво, в тому числі і будівництво бомбосховищ, відновлювальні роботи і також роботи, пов'язані з будівництвом оборонних споруд. Я думаю, що причина того, що він пішов в відставку за своїм бажанням, це його особиста причина, а з часом, я думаю, що ми узнаємо дійсно справжню причину, по якій він пішов. Тому, не знаючи інформації, коментувати дуже складно. Але я думаю, що це пов'язано все-таки з процесами, які відбувалися на Харківщині останні роки з будівництвом оборонних споруд та з будівництвом бомбосховищ та відновлювальними роботами на територіях. Я думаю, час покаже причину справжню. Ну, комісія, яку створив голова ОВА, працює і розбирається. Тільки мені там не зовсім зрозуміло, якщо ОВА відповідала за це будівництво, і потім ОВА починає розслідування. Правоохоронні органи займаються цим питанням. Коментарі, посилаючись на таємницю слідства, ми не маємо особливих. Але процес і рухи є у цьому напрямку. І я хочу сказати, що, до речі, ну, на цей час на території Харківщини будуються очисні споруди, вибачте, оборонні споруди на прикордонні, практично в багатьох, багатьох районах до цих пір ідуть роботи. Коментувати щось на кшталт, на якому етапі розслідування, на якому етапі ті були заяви, які там про деревину, про те, що купляли, по-перше, фізичні особи, які не мають ПДВ, по-друге, по завищеній ціні і так далі. Це все на рівні інтернету і телеграм-каналів. Але я знаю точно, що Цим питанням займаються правоохоронні органи, які нададуть нам справедливу оцінку. І суспільство дуже, дуже хоче, щоб правоохоронні органи розібралися і надали справедливу оцінку, тому що є заява, там, наприклад, комбрига, який сказав, що на Циркунівському напрямку, на Липецькому напрямку він не став приймати оборонні споруди, тому що вони були в неналежному стані, а його примушували підписати, взяти на баланс ці споруди. Він їх не взяв на баланс. І з цим теж треба розбиратися. Ви знаєте, це така болюча тема, тому що це життя наших воїнів, це життя наших людей, наших хлопців.